Незабаром завершиться осіння пора. А яка зараз осінь, дітки? Рання чи пізня? Так, пізня. А це означає, що незабаром осінь завершиться та поступиться місцем іншій порі року – зимі. Усі ви пам'ятаєте, якою чудовою була природа ранньої осені. Ранньої осені дерева були пишними, красивими, укривалися позолотою. А тепер дерева стоять голі, без листя, чорні та сірі. Раніше трава була зеленою, тільки починала жовтіти. А нині травичка стала коричневою, сухою. Ранньої осені були переважно дні теплі, сонячні. А тепер? Тепер погода хмарна, пахмурна, холодна, дощова. Раніше день був довшим, темніло пізніше, а тепер? Нині дні стають коротшими, ніч стає довшою. Дуже рано вечоріє, темніє. Ранньої осені ви одягали легкі куртки, плащики, тоненькі шапки, взувалися у черевички та кросівки. А як же змінилося ваше вбрання і взуття зараз, коли похолоднішало? Надягли теплі куртки, теплі шапки, рукавички, взули чобітки. А пам'ятаєте, як на галявині ми бачили найменших живих мешканців, яким трава, купи листя, кора дерев є рідною домівкою? Давайте пригадаємо їх. Мурашки, жучок сонечко, метелики, коники, жучки-бронзовики, джмелі. А як назвати одним словом цих маленьких представників тваринного світу? Вірно, комахи. Відгадайте, дітки, про них загадки. В лісі живу, можу жити і в хаті. Сітки я плету без спиць і верстатів. Влітку ловив ними мух комарів, а восени я на них полетів. Здогадались? Правильно, павук і павутина.
Вони санітари, від бруду чистять ліс. Зранку до вечора працюють, чистий ліс нам дарують. Хто це? Так, мурахи. Він чорний, мохнатий, великий волохатий, цілий день літає, втоми не знає. Пилок переносить, квітам користь приносить. Здогадались? Вірно, джміль. Цей жук красивий, червоний в крапку кожушок. Пташки його не чіпають, летить щасливий на лужок. Хто це? Правильно, жук сонечко. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. Здогадались? Вірно, метелик. Добре стрибає, зелений колір має, тому серед трави його нам не знайти. Якщо ввечері співає, про сонце завтра сповіщає. Хто це, дітки? Правильно, коник-стрибунець. Вона трудівниця, бере з квіток пилок, несе його у вулик, бо люблять всі медок. Хто це, дітки? Правильно, бджілка. Будемо сподіватися, дітки, що комахи гарно сховалися від холоду і перезимують до весни. Адже птахи відлітають у теплі краї саме тому, що зникають комахи і снігом укривається земля. Їм нічим харчуватися, важко знаходити їжу. І ті птахи, які залишаються, перелітають ближче до людських осель, сподіваючись на допомогу людей. Нинішня пора приносить нам уже перші морози, приморозки. Хоча зараз ще немає снігу, на дворі тримається, особливо вночі, маленький морозець. Де ми можемо його знайти і побачити? Побіліла паморозю суха травичка, крижана поверхня калюж. Отака вона пізня осінь.